Для нашого розсудження це буде Євангелія від Матвія, 25 розділ. Тоді Царство Небесне, до речі, те, про що ми маємо розсуджувати і пам'ятати завжди. Пам'ятаємо, да? Якщо ми думаємо про Царство Небесне, Бог все інше для нас додасть. Нас якось навпаки. Ми спочатку намагаємося, щоб нам додалося, а потім нам наполегливо просять, а давайте ми трошки хоча б про Царство Боже. А ми такі зайняті вже нашими думками, вже в земному. Хтось рахує кошти, хтось не дораховується коштів. І думки про земне, або про хвороби чи людей якісь дивних. Але дивіться, що Писання каже, тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів. Тоді. Тоді це невизначений час, але точне свідчення про те, що цей час прийде. Що цей час прийде. І це вже буде не той момент, коли, знаєте, як буде проблема, тоді ми будемо щось робити. Ну, як тривога, так до Бога, знаєте, як проблема з'явилася, то нам потрібен Бог. Отак деякі люди думають про Царство Боже. Ото зараз підійде до того часу, там смоковниця, там щось, плоди будуть, ми зрозуміємо, це останній час. І тоді ми вже будемо якось наполегливіше. Але ні, це станеться тоді, коли ми не знаємо, але точно станеться. І воно буде подібно до 10 дів, які, взявши свої каганці або світильники, вийшли назустріч нареченому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Ось знову ж таки питання висновків. Яким чином я роблю висновки? І як ці висновки формуються в моєму розумі, в моїй свідомості, і що я буду чинити згідно того, які висновки я зробив. Бо, друзі, якщо ми робимо невірні висновки, ми, можливо, ще нічого не зробили. А Бог вже засудить наші думки. Він кожне слово засудить. Праздне, яке ми просто раптом сказали, ну, я так подумав. Це не питання того, що ми будемо приходити і завжди мовчати. Знаєте, є такі люди завжди балакають, а є такі ж постійно мовчать. А хтось намагається так влучно вставити своє слово, і коли вставляє, розуміє, не попав. І сідає, мовчить. Для чого? Бо Писання каже, що глупий, поки мовчить, ніхто про це не знає, поки не почне говорити. І ось ми, розсуджуючи над своєю свідомістю, над своєю посвятою, над нашим розумінням Божого Слова і очікування того, що має статися тоді. І ось Господь таку притчу нам пропонує, таку історію досить цікаву, над якою ми маємо задумуватися і спостерігати за діючими особами. Там є 5 мудрих і 5 немудрих. Рідко буває так, коли збираються люди, і частина каже, ми не мудрі.
Таких не буває. Можливо, всі кажуть, ми мудрі. Ми знаємо, про що ми мудрі. В нас є досвід, в нас є розуміння, в нас є посвята, ми мудрі. В який час ми можемо сказати про себе, що ми виявилися немудрими? А це стається саме тоді, коли ми десь прогавили. Або щось таке нікчемне зробили, що нам стало соромно і перед людьми, перед ангелами, і перед Богом. І якось це треба виправляти. На це якось треба правильно реагувати, щоб не залишитися в стані немудрих. Бо знаєте, яка властивість немудрих? Якщо немудра людина з'ясувала, що вона немудра, і вона потребує мудрості від Бога, Бог може дати просто і без усіляких перепон. Він просто може дати. І ось людина, яка вчасно усвідомлює, о Господи Боже, дякую, що ти зараз не прийшов. А я тут думав, що я мудра, а виявилося, що я не мудра людина. Зараз я хочу пильнувати над своїм життям, щоб здобути цей статус мудрого. Але знаєте, за мудрість небесну не видають ніяких довідок, ніяких дипломів. Це в біблійних інститутах видають дипломи. Про що ти пробув, прослухав, щось записав, щось для себе з'ясував. Але для Бога це буде просто папірець. Це жодним чином ніколи, ніколи, ніколи не стане індульгенцією. І ти не прийдеш перед Божий престол і скажеш, а я магістр богослов'я. Ти цього не зробиш, бо Бог буде пильнувати над твоїм життям. Він знає початок і кінець. Він знає, чим ти дихаєш, що ти дивишся, що ти чуєш, на що ти звертаєш свою увагу. Бо деколи наші тілесні пожадливості, вони стають невгамовні. Вже треба було б замовчати. Вже треба було просто очі закрити, але ні, не закриваються. І та шия крутиться туди-сюди, туди-сюди. У мене був один партнер по бізнесу ще давні часи. Він був з Кіпра, досить така, знаєте, поважна, шанована людина, дуже багата. І ось він коли приїжджав в Київ, і в нього голова, я не думав, що голова може так обертатися. Я так по Хрещатику з ним прийшов, зупиняюсь, кажу, ти блудник на нього. Він каже, і що? Я кажу, Божий суд на тебе прийде. А він мені каже, та слухай, я ортодоксальний, там, в мене є там, хто за мене молиться. Та я в такі, каже, передряги бував, що каже, і мене Бог беріг, то що ти мені зараз кажеш?
Я навіть не знав, що це була наша остання зустріч. Остання зустріч, я більше його ніколи не побачив. Коли він від'їхав назад, серед білого дня на Кіпрі, цивілізована країна, вбивця просто біг за ним і стріляв в нього з пістолета. Коли вже він зліг, він ще контрольний в голову зробив. І все, людини більше не стало. Деколи ми, знаєте, вважаємо за якісь такі амулетики нашого життя, я так образно кажу, хоча, може, і буквально амулетики, ми щось на себе вдягаємо, щось на руку мотаємо, і така, знаєте, що свідчить, що ми якісь набожні якісь. Хто, можливо, їздить в таксі, то деколи такі батюшки за кермом, знаєте, іконостас, і він рулить. Матюкається, але рулить. Але це не спасає людину. Саме той момент, коли людина визначає свою немудрість і починає шукати мудрості Божої від Його престолу, то не земна, не бісовська, то зовсім інакша мудрість. Це дійсно, коли ти будеш бачити убогого, ти не будеш знищити його, а будеш намагатися допомогти, запитувати, що в тебе, друже, можливо, потреба якась є. Можливо, потреба якась є. Я колись давно приводив цей приклад. Машина була в ремонті, і мені довелося їхати в метро. Я вже давно не їздив на метро на той час. І я їду, десь вже за Дніпро заїхали. І я не знаю, як зараз ходять чи не ходять, щось продають. Знаєте, такі журнальчики, там щось таке, брошурки якісь. Хто що? Ну, хто їздить в метро, може скажете. Новини підземелля. І заходить такий юнак, знаєте, йде з тими журналами і так нахиляється до кожного, пропонує, пропонує, а люди якось навіть не дивляться в його сторону. І він прийшов, а в мене був перший вагон, і, мабуть, останній вже для нього. І він прийшов і майже біля мене. Він бере ці журнали і просто швиряє отак в цей вагон. Ну, звичайно, від того всі здивувалися, повернулися на нього, думаю, що це хлопчик це робить. А він сідає, починає плакати і кричить: ви самі в цьому всі винні, ви всі винні. Я такий сижу, думаю, оце я давно не їздив в метро. І я не знаю, що зробити з тим, знаєте? Ну, я просто в розпачі, я не знаю, що зробити. Але потім піднімається такий літній дядько такий, знаєте, пішов, позбирав всі ці журнальчики, приніс йому, достав таку купюру і дав йому. І каже: заспокойся. Знаєте, друзі, мені стало соромно. Чому? Бо я про таке не подумав. Але от в тому я побачив Христа. От в такому вчинку я побачив Христа. Той, який покриє недоліки, компенсує витрати, який дійсно може просто полюбити стороння людина.
І сьогодні, коли ми розсуджуємо про мудрість або про немудрість, нам деколи просто треба подивитися в дзеркало, щоб побачити знайому особу і подивитися їй в очі. Що ти думаєш про себе сьогодні? І ось цей час, коли він настає, дивіться, мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію, начебто прихопили на всякий випадок. Взяли з собою олію. І саме це стало визначальним моментом їхньої мудрості. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Тоді всі ті діви встали, пролунав голос: молодий йде. Це вже має статися якась подія. Знаєте, ми в нашій уяві, якщо ми давно не читали цю історію, нам здається, ось він іде і ось ми вже заходимо. Але ні, він тільки йде. Це не його були слова. Це щось сталося, і хтось це сказав. Молодий іде, наречений іде. І тоді всі якось так схаменулися, і написано, що, і це, по-перше, це було в опівночі, це саме той час, про який колись наголошував Христос. Якщо злодій прийде вночі, а ти не будеш знати цього часу. І знову ж таки, цей момент тоді, о, якби ми знали, в яку ніч він прийде. О, ми, певно, готовилися. Я не знаю, скільки вам потрібно було б часу, щоб приготуватися до зустрічі з Богом. Скільки часу? Може, мудрі сказали 5 хвилин. А що тільки 5? Та щоб тільки каганець поправити, і олія є достатньо, світло сяє, я заходжу. І це, мабуть, блаженні люди, які можуть ось на запит того, що якщо станеться це зараз, чи ти будеш готовим. То блаженні люди, які, розсуджуючи про небесне, творять Божу правду і очікують Його приходу. Як ви думаєте, багато таких людей мудрих серед нас? Якби нам постійно нагадували про це, ми, можливо, і готувалися б. Або сказали, да скільки можна, давайте щось таке інше, давайте щось потішає, потішай нас, скажи. Такий час треба нас потішати. Або думає, не потішати вас треба, а виховувати різними засобами, щоб ви, до речі, зрозуміли, що я царюю. І ось Опівночі пролунав крик, ось молодий, виходьте йому назустріч. Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Всі встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть. Дивіться, коли починаються небезпечні моменти, нерозумні починають, або немудрі починають говорити першими. Дайте нам ваше. О, де проявляється нерозумність. Коли в тебе в самого ти досвід маєш, ти і знав про той час, і ти якимось чином готувався, а коли цей час настає, ти бажаєш за рахунок когось. Дайте мені. Думаєш, що ти мудрий? Ні. В тому проявляється твоя немудрість. Бо на перше, на саме важливе місце в твоєму житті приходить те, чого в тебе нема. Ти мав нагоду, ти мав можливість, але ти просто зіпсував все те, що Господь колись поклав в твоє серце. У вас були такі моменти, коли ти сам собі кажеш, мені навіть на думку не прийшло. Ото як я в метро, знаєте, навіть на думку не прийшло. Але то був не останній час. Це був приклад для мене, на, дивись. Раз за скільки років заліз в то метро і на, дивися, хто ти. Ти перший мав реагувати на це все, що відбувається. А ти? А ти просто був здивований. Знаєте, скільки буде здивованих людей в той час, коли наречений прийде. І ось ці немудрі починають просити у мудрих: дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть. А мудрі у відповідь сказали, щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та купіть собі. Тобто є ще час, голос пролунав, вони мали встати і приготуватися до зустрічі, але його ще не було. Він ще ось-ось десь іде. І коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: пане, пане, відчини нам. А він у відповідь сказав: запевняю вас, я вас не знаю. Тих, яких пізнав Господь, Він дав їм можливість бути готовими саме на той час. Якщо ти сьогодні себе вважаєш тим, якого Бог покликав в свою присутність через віру в Сина Божого Ісуса Христа, чи не мусиш ти забезпечити достатню кількість цієї оливи? О, як це відчувається, цей недолік, коли люди моляться? Як це відчувається?
Це не просто тембр голосу, це не гучні молитви, це не змістовні молитви, це щось надзвичайне, коли людина єднається з Богом, його дух єднається з Духом Божим, алілуя. І це досить приємне враження, коли ти знаєш, з тобою є Господь, ти прощений, в тебе є недоліки, в тебе є гріхи, але про всіх їх знає Господь, бо ти виніс світло Божої правди, і Він, пильнуючи і над твоїм життям, дає тобі спасіння, алілуя. Ми будемо мати можливість сьогодні, друзі, поправити наші каганці. Якщо в тебе не виявиться достатньої кількості олії, твій каганець буде гаснути. Ти начебто бажаєш, але нічого нема. Твої думки, вони десь, але вони не там, де вони мають бути. Я сьогодні кажу про досить серйозні речі, про які ми маємо пам'ятати завжди. Пам'ятати завжди. Нас навчили запам'ятати табличку множення, ми її пам'ятаємо. Але ми не пам'ятаємо про головне, що записано або закарбовано кров'ю Агнця в серці кожної людини. Ми забуваємо про це, і ми, на жаль, стаємо не мудрими. Але в той час, за рахунок когось, ти не зможеш. Сьогодні тебе можуть підтримати, сьогодні за тебе можуть помолитися, простягнути руку допомоги, але настане час, коли кожний буде сам за себе давати відповідь, що він робив, коли жив в тілі. Я хотів би, друзі, з вами сьогодні молитися про це. Якщо тобі потрібно це освячення, і ти сьогодні усвідомлюєш, я втратив. Я втратив, я сьогодні не просто якусь глупоту вчинив, я забув про те, що мене полюбив Христос і заплатив ціну, я викуплений. Я викуплений. До речі, це місце Писання дуже вражаюче буде для тих, які вже, знаєте, такі розпинають себе на дивані, в них все вирішено, Господь за них помер, і вони вже нічого не вирішують в цьому житті, вони колись повірили. Дивіться, яке випробування. Саме останній час війдуть мудрі. Багато немудрих людей сьогодні думають, що вони мудрі, бо вони для себе видумали якусь формулу, завдяки якій вони вважають себе спасенними назавжди. Але це неправда. Колись Христос простив нам наші гріхи, показав шлях спасіння. Сьогодні від нас залежить, чи ми будемо в ньому, чи ми будемо мати достатню кількість олії, і чи зможемо ми ввійти на цей брачний пир, чи будемо ми знайомими для нього. І він скаже: добрий і вірний раб, війди в радість пана свого. Або він скаже: я вас ніколи не знав.
Ми будемо зараз молитися. Це буде наше основне таке направлення в молитві, і потім ми помолимося за потреби, які ми маємо. Це будуть молитви за наших військових, за досить непрості обставини, в яких сьогодні знаходиться наша країна. Як ви знаєте, воно з часом так вважалося або очікувалося, що стане легше, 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 але, на жаль, стає гірше, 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 гірше. І я думаю, коли ми будемо просто розсуджувати над своїми вчинками, над своїми думками, ми з'ясуємо для себе, чому це відбувається. Чому це відбувається в моєму житті, в моєму осередку. Хай Господь береже нас і благословить на святе побожне життя і життя вічне разом з Ним там в небесах. Ми молимося за військових, ми молимося за президента, за владу, яку ми маємо, військову, політичну. Готується дуже багато таких політичних заходів всесвітніх, і навіть на тлі цього дуже багато суперечок є в світі. Якщо ми будемо чути все це, ми не почуємо, що Дух Святий каже для нас. А Він кличе нас в свою присутність, де буде мир, спокій і злагода. І там буде достатньо олії, щоб нам з вами придбати і бути готовими на той час, який Господь приготовив для зустрічі з Ним. Якщо є ще потреби, будь ласка, заявіть. Подяка Господу, слава нашому Богу. Ми дякуємо Господу. Алілуя. Завтрашня евангелізація, буде багато людей. Будемо молитися, хто має змогу прийти, підтримати. Будь ласка. Да, приходьте, нам потрібні люди і там на роздачі, і на реєстрації, і взагалі просто послужити людям, бути чемними. Спостерігайте, кому потрібна допомога, знайдіть їх серед натовпу, саме тих, яким важливо почути це слово, що їх любить Господь. Якщо ще потреба, будь ласка, заявіть.